На небесах, пише Павел, є книга, де все записано, всі наші гріхи, діяння, кроки, думки, побажання, все зафіксовано. І називає ото рукописаніє гріхов наших, ну, якби рукою записані. Що же зробив, як сообщає пророк Осія, Христос? Павел потверждає, Христос істребив, знищив ученієм бувши о нас рукописаніє, котре було проти нас, бо там були наші гріхи записані. І Він, Христос, взяв його від среди і пригвоздив ко Христу наші гріхи, рукописання наших гріхов, оту хартію, в котрій все записано, Христос прибив, давши себе розп'яти на кресті. Но оті сатанінські сили, начала і власти, котрі ся всегда в всьому світі хвалили безбожієм, так от, з момента розп'яття Христа почалася нова ера. Розп'яття і воскресіння Христа дало нову еру в історії людства, в котрій вони Ісусом власно подвержені ганьбі, бо Христос восторжествував над усіми своїми противниками і гонителями. Добавляє Павел таку думку. Най ніхто вас не осуждає, коли ви держите пост, держите якусь щось їсте, щось не їсте, або якийсь маєте праздник, або нові місяці, або суботу. Най вас за то не осуждають. Чому? Бо і все, що ви робите перечисленої, і субота, і нові місяці, і піщу такої їж, такої не їж, все це староє. Це лише тінь будущого, будущих благ. А реальність – тіло во Христі Ісусі. Коли ми повірували во Христа Ісуса, ми стали дітьми Нового Завіта, нового договора з Богом, то старий договор пішов в історію з новомісячами, з суботами і з предписаннями, і то ту їду їж, то ту не їж. Все це одійшло. Во Христі Ісусі ми тепер маємо свободу, і ми, православні християни, котрі живуть во Христі Ісусі Духом Божиїм водими, Для нас не треба предписувати: не кинь, не йди, не говори, не кажи. Ми то то знаємо, чувствуємо, видимо. І Духом Святим нам подсказано, каже Господь, навіть коли вас будуть гонити, потягнуть вас сьогосвітні безстидники, проказники у суд, не переживайте, що будете говорити, вам все буде дано Духа Святого, що казати, і вашим словам от Духа Святого не зможуть протирічити у всьому світі ніхто. Так значить, от откуда у православних наших людей такий унікальний опит. Ми з одного погляду определяємо, то наш священник, или архірей, или то розкольник. З одного, деколи, погляда определяємо наш, не наш, то есть нашої віри. Дух Святий всегда держить нас в знанні, но лиш тих людей, котрі систематично контролюють себе, сповідаються, причащаються, моляться і ніколи не падають духом, якщо їм треба десь потерпіти за віру Христову. Будучи свободні від гріховності, живя у святості церковній православній, ми й тут діти Божі, діти церкви, а в вічності в'єдно з пророком Осієм і наслідники Царства Божого. Амінь.